Любов – це потужна сила, яка має величезний вплив на окремих людей і суспільство загалом. Без любові людина – ніхто, мертвий кістяк. Але чи вміємо ми любити себе, ближнього, зрештою, як навчитися цьому почуттю? Ось кілька ідей про те, як навчитися любити. Почніть із себе. Любов до себе є основою для здатності любити інших. Практикуйте самоспівчуття, будьте до себе добрими та приймайте себе такими, якими ви є. Будьте відкритими, дозвольте собі бути вразливими та відкритими для спілкування з іншими. Іноді любов приходить несподівано, тому будьте готові прийняти її. Слухайте та спостерігайте, намагайтеся зрозуміти потреби та бажання інших людей. Активне слухання та спостереження за їхньою поведінкою допоможуть вам краще їх пізнати. Виявляйте емпатію, спробуйте поставити себе на місце іншої людини та відчути її емоції. Емпатія є ключем до глибокого розуміння та співчуття. Робіть добрі справи. Маленькі акти доброти можуть мати великий вплив. Робіть щось приємне для інших, не чекаючи нічого взамін. Прощайте. Усі роблять помилки. Навчіться прощати інших і себе, щоб не тримати образи, які заважають любові. Проводьте час разом, приділяйте увагу людям, які вам дорогі. Спільні заняття та щирі розмови зміцнюють зв'язок. Висловлюйте свою любов, не бійтеся говорити про свої почуття та показувати свою любов діями, словами та дотиками, якщо це доречно. Будьте терплячими, любов вимагає часу та зусиль. Не очікуйте миттєвих результатів і будьте готові працювати над стосунками. Вчіться на власному досвіді. Кожні стосунки є унікальними. Розмірковуйте над своїм досвідом, щоб зрозуміти, що для вас означає любов і як ви можете її краще проявляти. Пам'ятайте, що любов – це процес, і кожен навчається її по-своєму. Будьте відкритими, терплячими та добрими, і ви обов'язково навчитеся любити глибше та щиріше. Зрештою, Любов – це складна і багатогранна емоція, але існують певні основні засади, які є спільними для всіх її форм. Це передовсім прийняття. Любити когось означає приймати його таким, яким він є, з усіма його чеснотами і недоліками. Це також емпатія. Любов передбачає розуміння і розділення почуттів іншої людини, вміння поставити себе на її місце. Любов неможлива без поваги. Любити – це цінувати іншу людину, її думки, почуття і потреби. Любити значить вірити в іншу людину і бути впевненим у її підтримці, довіряти їй, що є основою будь-яких здорових стосунків. Також важливими для любові є щирість і відкритість. Любити – це бути правдивим з іншою людиною і ділитися з нею своїми думками і почуттями. Любов є основою здорових стосунків, сприяючи довірі, близькості та спілкуванню. Почуття любові дозволяє людям відчувати себе цінними, прийнятими та зрозумілими, що призводить до глибших зв'язків з іншими. Любов надихає людей бути кращими, заохочуючи їх розвивати позитивні якості, такі як співчуття, доброта та справедливість. Загалом, любов – це потужна сила, яка формує наше життя та світ навколо нас. Це джерело зцілення, сили та позитивних змін, що дозволяє нам процвітати, будувати міцні стосунки та робити внесок у краще майбутнє. Дякую за підтримку, за поширення і підпис на канал. Любові вам і натхнення на щодень!